Тілець, січень 2023 року. Самі основні моменти, що на вас чекає. Перший місяць нового року, з чим я вас і вітаю. Хай збудуться всі ваші мрії. Миру вам і здоров'я. Так. І кінець місяця. І кінець місяця. Так. Слухайте, у вас перепони в цьому місяці якісь ваші. По-перше, давайте спочатку. Да? Починаємо місяць з того, що вирішуємо якісь конфліктні історії, важливі, супер, от на вчора треба було їх вирішити вже. Вам буде треба вирішувати. Також це може бути конфлікт, я вже сказала, да? Так, далі, потім зустріч з сім'єю, рідними, близькими, якесь приємне времяпрепровождення. Це там, знаєте, четверте, п'яте, шосте, отак от числа, да? І перша десятка днів завершається тим, що, знаєте, ви в стані такому підвішеному. Ви думаєте, що ви чимось жертвуєте, да? І ви роздумуєте от над собою. Також ви в якійсь стані такому підвішеному, можливо, не йдуть справи так, як би вам хотілося швидко. Якось все так, знаєте, на тормозі. От якось стало і все. Далі, це перших 10 днів, середина місяця. Очікуєте якоїсь новини, вона до вас прийде. Якісь новшества в ваше життя йдуть, можливо, в когось нова робота, нову школу дитину відправити, щось з дітьми може бути пов'язана новина про дітей, але така новина, що вона може вас трошки засмутити. Також, значить, нова справа, на нову роботу, нова должність і так далі, тому подобне. Щось новеньке у вас в вашому житті починається, оце прям посередині місяця. Далі, знаєте, така легка депресія у вас така, знаєте, намічається десь на 15 числа, плюс-мінус 2 дні. Будете розбиратися в собі, якісь обмани можуть викритися, да? Або ваші, або те, що вас обманювали, да? От ви можете дізнатися якусь таку інформацію, не дуже приємну. Вот. Далі. Тут я би сказала, це у нас вже 16, 17, 18 число, може хтось захворіти і тим самим вас якби ограничить в движеннях. Да? Тобто це часто в мене проігрується так, що діти захворіли, і ви маєте з ними там сидіти. Да?
Або ви захворіли, да, і не можете вийти там чи на роботу, чи по якимось своїм справам. Ограничення в движеннях, от у вас тут на ці дати. Далі спілкування риби, раки, скорпіони. Можливо, вона вам зможе чимось допомогти, можливо, просто подруга, зустріч і так далі. І кінець місяця захочеться закритися від всіх, надоїли всі. Не хочу нікого не чути, не бачити. Далі, що ми ще дивимось? Дивіться. Оце от прям сімейна історія така. Можете дізнатися або розказати, або дізнатися якусь новину в сім'ї, пов'язану з риби, раки, скорпіоном, пов'язану з дітьми на сімейних посиділках. Далі, що ще може бути? Оця ситуація може вас закрити, от знаєте, вот этот вот період, коли захочеться закритись, обдумати всю інформацію, яку ви отримали або яку ви недополучили, і от зараз тільки получаєте, да? І от захочеться від всіх закритися. На дні у нас виходить король жезлов, Овен, Лев, Стрілець. Він може вам допомогти, може якусь роль відіграти в вашому житті саме в січні місяці. Це також може бути ваш начальник. Такс. І пораду для вас, тільці, на січень. Четверка жезлов. Це знову ж таки сімейна карта, карта якихось зустрічей, празднувань. От мені здається, що, знаєте, вам треба більше проводити часу з сім'єю. От якісь негаразди такі відмітати просто. І не звертати на це увагу. Більше радості вам. На все добре. Па-па.